Привіт, інтернет-детективи та поціновувачі штучного інтелекту. Я спробую за 120 секунд відповісти на запитання під попереднім відео про те, як мовні моделі тримають контекст. Пам'ятаєте ті славні часи кінця 2022 року, коли ChatGPT вирвався у наше життя? Тоді здавалося, що майбутнє вже тут, але була одна маленька проблема. Ці моделі мали пам'ять золотої рибки. Так, кожен ваш запит був для них як вперше. Нуль контексту, абсолютний дзен або склероз, як подивитися. Це як намагатися будувати будиночок з карт під час землетрусу. Весело, але не дуже продуктивно. Але потім інженери, ці невтомні чарівники коду, сказали «Досить!» І явили світу вікно контексту. Уявіть собі таку собі шпаргалку для ШІ, куди скидалися ваші попередні репліки та його відповіді. Перед тим, як відповісти на ваше «А у Львові?», модель швиденько підглядала в цю шпаргалку. Прогрес! Тепер ШІ хоча б пам'ятав, про яке місто ви його питали щойно. Але це віконце було, ну скажімо так, не безрозмірне, як шлунок після свят. І тут почалися справжні танці з бубном. Щоб ШІ не просто тупо зберігав все підряд, як і Плюшкін, йому прикрутили механізми уваги. Це як внутрішній редактор, який каже: «Так, ось це про Львів важливо, беремо, а те, що ти тричі питав, котра година, можна і забути, нікому воно вже не треба». Далі більше. Контекстний менеджмент. Це вже рівень просунутого користувача пам'яті. Модель почала сама вирішувати, що з тієї шпаргалки вже можна спалити, бо нерелевантно або місце просто займає. А що варто залишити для нащадків, тобто для наступних запитів. Мовляв, так, інформацію про плани на вихідні зберігаємо, а от обговорення погоди триденної давності в топку. І нарешті вишенька на торті – стиснення контексту. Якщо раніше ШІ тримав у голові, ну тобто у вікні, цілі діалоги, то тепер він навчився робити з них короткі конспекти, такі собі тези доповіді. Це як спробувати стиснути весь потік свідомості з Уліса Джойса до кількох речень, зберігши суть. Фанати Джойса без образ, це лише для ілюстрації масштабу завдання. Ну, майже. Це дозволило впихнути в те саме вікно набагато більше інформації. І до чого ми дійшли? Сучасні монстри, як от Gemini Pro, остання від Google, хизуються вікном контексту до 1 мільйона токенів. Це приблизно 750 тисяч слів. Уявіть, це як 7 томів Гаррі Поттера або один дуже, дуже детальний роман про ваші стосунки з податковою. GPT-4 Turbo від OpenAI теж не пасе задніх зі своїм вікном у 128 тисяч токенів. Тож тепер, коли ви годинами філософствуєте з чат-ботом про теорію струн або скаржитеся на начальника, знайте. Він швидше за все пам'ятає кожне ваше слово, і хто зна, може скоро ці ШІ почнуть згадувати вам ваші дитячі травми або обіцянки почати бігати з понеділка, бо пам'ять у них тепер ого! Що ж, тепер ви знаєте трохи більше про те, як ШІ вчаться не забувати. На все добре.